Тож, вітаю! Сьогоднішнє наше відео буде про наступний крок кавомана. Це кавомолка. Це кавомолка взагалі-то. А сьогодні у нас це кавомолка Lelit Fred. Одна з недорогих варіантів, яка вартує придбання. Скажімо так, стартова кавомолка, якщо ви придбали собі гарну ріжкову кавоварку. От, у вас була автоматична, і ви вирішили зробити наступний крок у кавоманстві. Тож давайте починаємо. Сьогодні буде багато чого. Оце загалом наша кавомолочка, давайте її подивимося ближче. Вона має отакий компактний дизайн, безступінчасте регулювання помолу, це дуже круто. Конусні жернова 38 мм. Дивіться, вони наче власного формату, але є в мене надія, що їх можна замінити простими жорновами від Юра класичною. Спробувати так точно можна. Не Aroma Plus, але класичними. І десь щось повинно статись. Тобто, якщо у вас щось сталося якимось дивом з жерновами, бо водичка потрапила в кавомолку, бо буває. От, нічого страшного, не хвилюйтесь, це якраз той випадок, що вам пощастило, і можна буде замінити чимось альтернативним. Як воно у нас працює? Давайте ріжка візьмемо. Меле отаким натисканням, натиснули, на око, звісно, наповнили собі ситечко, після чого на вагах перевірили свої думки. От, чи правильно все, якщо що, домололи. Кавомолка прямого помолу, без на бункеру, який збирає каву. Це дуже круто, це дуже правильно для домашнього кавомана саме воно. Регулювань помола достатньо. Можна молоти в пилюку, в принципі. Для еспресо кавомашини навіть занадто. Можливо, навіть турку можна робити. Коротше, дуже універсальне налаштування цих жорновів. Насічок маю на увазі. Мотор 150 Вт, цього вдосталь. От, і гарний металевий корпус. І, що цікаво, в принципі, є відчуття, що досить надійно тримається на своєму місці. Дуже важливо, якщо кавомолка гуляє, от, допустимо, в мене Обель, в них цих кавомолок, тож є кавомолки, в яких з стабільністю деякі запитання, то для професійного користування, звісно, це було б дуже важливо, для дому, певне, не так, але таке є. Ну, тут теж вона не сказати, що дуже надійна, але ви все ж тобі вдома готуєте порцію, і у вас мотор 150 Вт. Ну так, здається, вона буде триматись на своєму місці досить добре. Ну, звісно, в великих кавомолках пласкі жернова, які по якості кави, ну, все ж таки трохи більше. В мене відчуття більше. Краще готують. От. І потужніші мотори в великих кавомолках, маю на увазі, звісно, не кавоварках. От. Тож, ця, здається, невелика кавомолочка прикольна.
Ще не вмикав, але давайте дивитись, це в нас Аніта. В Аніті вбудована та сама кавомолка, як у той, що ми сьогодні герой подивились, Lelit Fred. Тут вона себе рекомендує просто колосально для ріжкової цієї кавомашини, її з головою. Вона дозволяє зварити дуже класну каву. От, дуже крутий набор, загалом оця Аніта. От. І дуже класно, що цю кавомолку зробили окремим приладом, який можна придбати. Є таке. Тож, давайте. Бункер невеличкий, але нам то і треба. Рекомендую готувати, молоти собі завжди на порцію. Помололи, засипали і тут же цю порцію приготували, щоб у вас не лишалось залишків кави. Розбирається легко. Якщо вам треба зняти носика, один саморізик, розібрати повністю, два саморізи тут і два саморізи для зняття ручки регулятора. Потім розкручуєте верхній жорнов, і ви зможете все внутрі вже пропилососити. Тож давайте спробуємо на рокеті щось зварити. Вирішив зняти відео про те, як почистити кавомолку. Дивіться, одразу лайфхаки. Спочатку, давайте ближче. Викручуєте оці два гвинта там, де тримається ручка. От вона, знімаєте ручку. Потім викручуєте в центрі гвинт, який тримає весь цей бункер. Ситуація яка? Він тримається іноді, ну цей гвинт досить важко, то доводиться спочатку затягнути до кінця всі жорнова, щоб жорнова трималась максимально жорстко одне до одного, і тільки після цього викручуєте гвинт. І потім зможете весь цей бункер розкрутити в напрямку проти часової стрілки і зняти. Звісно, виявилось, що чищенню кавомолка явно чищення потребує. Дивіться, з цікавого, стоїть отакий антиклогер, скажімо так, такий є на Делонгі, от, щоб зерна не застрягало на вході в кавомолку. Це супер, це гарна ідея. Жорнова індивідуальні, але в принципі 38-мм, де у нас ось очки жорнов. Теоретично можна буде спробувати замінити їх на щось схоже. Від кого завгодно. Жорнова гарної заточки, та й в принципі виглядає досить приємно. Зараз все це почищу, пропилососю. До речі, да, пилососити це все і вичищати обов'язково треба. Ну, це ж залишки старої кави. І один гвинт, який носик тримає, його теж зараз зніму і почищу. Готово. Наш герой зібраний. Де він тут? Ось очки, гарнющий. Молодий Фред, як його звуть. Так, збоку вимикач.
Після чого, натискаючи ріжком, починає молоти кавомолка. От, зараз ми це все подивимося, тестувати будемо каву Гондурас Ла Пас, і якраз на цій кавомолочці ми і спробуємо щось зробити. От, спробував наче налаштування повернути в то положення, які вони були у минулого власника, ну там подивимося. Буся збиває своїм ароматом з ніг, навіть з моїм закладеним носом. Ну, то й гарно. Зараз будемо вгадувати цей помол. Ну, як з будь-якою кавомолкою, яку ви тільки придбали, або до якої у вас невідомі налаштування, з цією у вас будуть запитання. Так, перш за все беремо ваги. Я буду молоти собі, певне, в дозатор. Він гарно становиться сюди. І вперед. Бачите, пальцем можна натискати, і кавомолка нам починає молоти. До речі, з цікавого, цей широкий носик дозволяє каві виходити так досить широким потоком, скажімо так, і це прикольно, тому що кава буде, ну, тобто, розподілятися рівномірніше в вашому ріжочку. Якщо ви в нього мелите, я ж молюсь собі в отакий, ага, чашечку. Дивіться, от кавомолка вже трохи нагріває каву. Тобто маленькі жернова дають нам отаке невелике ехо свого розміру. З іншого боку, зараз подивимося. Так, маємо 26 грамів, це десь відповідає нормальним налаштуванням для мого сита на 21 грам. То пробуємо. Одразу комент від мене. Тобто, вважається, що коли кавомолка перегріває каву, вона починає готуватись і прискорюється її окислення. Якщо так від людини зі сторони додати думку, то кава вариться при 90 градусів, а обсмажується при 200 десь градусів. І ці ваші, от на мої відчуття, 25 градусів нічого, в принципі, не зроблять. Ну, я так думаю. Ну, тобто, звісно, я ніяких опитів не проводив, там супер-мега тестувань. Але мені здається, що коли кавомолка от, ну, при перетиранні кави трохи нагріває зерна, це не є настільки критичним, щоб якось дуже сильно змінити смак кави. Тим більше, якщо ви берете саме дорогу кавомолку на ринку, ви знаєте, що ви робите. Якщо вас це лякає, то, звісно, завжди можна взяти щось рівна Ферзена, та й краще дорожче, краще більше. Але і ціна зовсім інша. От. То, ну, давайте віддамо цьому нагріванню 5% смаку. Чи воно того вартує? Сумнівно. От. І чи ви зможете відчути різницю? Теж сумнівно, то нічого страшного.
Так, заряджаємо в ріжочка і починаємо готувати. Так, наша кавка пересипається в ріжочка. Після чого тут ми її, звісно, вирівнюємо рівень і будемо темперувати. Будемо сподіватися, що цей помол десь плюс-мінус відповідає налаштуванням всіх моїх систем на цьому ріжку. Всі системи — це діаметр отворів у сіті, які вам точно невідомі, це перебирається тільки тим, міняючи помола. От. І, звісно, тиском системи. У мене десь коло 8 бар на цьому рокеті налаштовано. Зменшений тиск дозволяє каві краще виваритися. Це мої такі відчуття. Так, готово, заряджено. Що, дивимося, пробуємо. Що, як у нас буде. Так. Так. Готові. Тайм. Джаз. І подивились. Так. Ну, так, наче гарно. Тобто наш манометр нам відповідає от таке поступове наростання тиска, що помол для моїх налаштувань трошки великуватий, але це додає навпаки смаку. Я так полюбляю. Давайте 23 секунди. Та, в принципі, нормально. 20, на моїх налаштуваннях зараз 23 секунди було, 70 мл. Це плюс-мінус відповідає фруктових налаштуваннях, яке називається турбошот. Звісно, я би зробив би трохи менше, але уж то на ваш смак, а це на мій смак. То давайте пробувати, як смакує. Є на вуличці, на гарному свіжому повітрі. Ух ти! Давайте зробимо поправку на те, що в мене трохи застуда, я не всі смаки гарно відчуваю, але при тому кава вийшла фруктова з цікавими смаками. Я б сказав, навіть прикольно. Ну, може, це застуда своє дає, але мені воно наразі якогось гарного алкогольного напою смак. Я б сказав, що фруктовий віскі чи щось таке. Ну, суперово. Коротше кажучи, кавомолка меле гарно. Тобто їх налаштувань і цих закладених в неї потужностей з заводу вистачає для індивідуального користування просто з головою. Каву варить смачну і можна таку брати 100%. Чистити легко, коштує недорого. Блін, ну сплошні плюси. Коротше, рекомендаціон повний. Тож так. Дякую за увагу. З нами був Ліліт Фред, гарна кавомолка. Смачно дозволив вам приготувати з вашої гарної ріжкової кавомашинки. Дякую. До побачення.